Добре, дівчата. Е, скажіть мені, будь ласка, все-таки, що ви е, знаєте про етапи стрижки? Тобто в будь-якій нашій стрижці має бути порядок, правда? Має бути порядок. Скажіть, будь ласка, е, який то має бути порядок з того, що ми вже вивчили?
Ну, в першу чергу, це, ну, кожна стрижка не може бути без е, якісного миття волосся.
Так.
Вона має виконуватись на чисте намите волосся.
Самий важний.
Це перший етап.
Та, ну зразу вам розкрию секрет, що це, в принципі, не етап <laughs> самої стрижки, це та якби підготовка. Та? Перед стрижкою, звісно, що ми маємо це виконати на свіжо вимиту голову, це зрозуміло.
Так.
Але е, коли ми вже дійшли до, е, ну, тобто ми так само сюди не включаємо і консультацію, правда? Тому що розуміємо, що це такий передетап. Тобто це основні такі моменти, коли прийшов клієнт в салон, е, ми е, в першу чергу проводимо з ним консультацію і вияснюємо, що саме він хоче, там, яку стрижку. Ну, ми зараз про стрижки, так? Відповідно, що ми уточнюємо, яка має бути стрижка під час тої консультації. А також ми, як дизайнери, враховуємо під час консультації, що? Пам'ятаємо форму обличчя, е, що ще, структуру волосся, густоту волосся, довжину волосся, побажання клієнта, та?
Е,
Думаємо, чи можна це виконати, бо буває так, що там не можна виконати. Наприклад, там бракує довжини до даної форми, чи густина.
чи на, ну, на голові буває часто якісь такі, так як я, ну,
Ну, якщо це чоловічі моделі, та якась западина або навпаки випуклість, і ми розуміємо, що нам це заважає е, досягнути тої бажаної форми, яку вона, наприклад, чи він захотіли, і тоді ми мусимо переконати, що там вам так буде негарно, і тому робимо то-то, то-то, зрозуміли? Тобто ми враховуємо, що індивідуальні особливості. Тобто, якщо ми на базовому курсі з вами вивчали просто е, поняття стрижка, от є така то стрижка, її треба так-то, так-то виконати, так? То вже на цьому курсі ба-, е, бакалавра, та, ми з вами вивчаємо індивідуальний підхід. Тобто ми ту саму вже техніку ми розуміємо, але індивідуально підходимо вже до кожного клієнта. І тепер, якщо ми вже професіонали, ми повинні розуміти, що наша будь-яка стрижка, будь-яка, вона має етапи. Скільки їх є, ви би вже мали знати з лекції. Скільки їх є? Сім. І перший етап, давайте будемо разом згадувати, вчити, хто як. Е, перший етап це є, як ви думаєте, що?
Вроді.
Ну, це є розподіл волосся на зони, правда?
Очищення зони.
На базову якусь зону. Тобто пишемо, пишемо дуже коротко, пишемо зони.
Е, на зону. Як ви думаєте, логічно, тако, якщо ми бачимо першу попавшу стрижку, базову, то які там найчастіше зони можуть бути?
Верхня зона нижня.
Ну, е, як ми їх проводимо? Ну, як ми, які ми від вушка до вушка.
Від вушка до вушка. Хрестоподібно.
Хрестоподібно, від вушка до вушка і через мак-, е, через маківку, і від серединки чола до серединки шиї, так, також через, ну, через тім'я чи через маківку ми можемо так казати. Тобто ми розуміємо, що є таке поняття, як базове розділення на зони, а також вже просто по формі стрижки, в залежності, яка там ще складна стрижка, у нас можуть бути додаткові зони. Наприклад, там маківка трикутником, там, е, якось потилиця нестандартно чи фронтальна нестандартно, це в залежності від стрижки. Але база в будь-якому випадку коливається так від серединки чола до серединки шиї і від вушка до вушка через тім'я. Зрозуміли?
Угу.
Далі. Е, другий етап, який важливий в стрижці, це що? Ну, це не те, що він так має бути конче другим етапом, але просто це важливий момент в стрижці. Як ви думаєте, це що може бути? Це є положення нашої голови під час стрижки. Е, як ви думаєте, яке положення голови найчастіше буває? І, ем, положення? Думайте.
Це чуть-чуть нахилене вперед або пряме. В залежності, яку зону ми стрижемо.
Так, у нас є тут, м, залежно яку зону і яку стрижку. Правда? Є стрижки, де треба чітко пряме положення, є стрижки, де треба злегка той нахил вперед.
Так.
Все, тобто у нас тут високої математики нема. У нас або пряме, або злегка вперед. Ну, можна ще придумати на ходу ще якийсь, це хто щось хоче вигадати, але насправді по базі воно йде так.
О.
Е, далі. Третій етап. Я думаю, що ті два етапи дуже легкі насправді. Це ще так, квіточки. Е, <laughs> третій етап, це ж, е, поки що ще теж квіточки, але що це такий за етап? Тобто ми вже знаємо зони, вже знаємо, яке буде положення, тепер маємо подумати, яке буде що.
А посадити е, клієнта, типу, на висоту регуляції.
Ну то вже, то не, ну, то не входить в етапи. Це зрозуміло, що ми маємо визначити це, із, як то кажуть, з самого початку, коли він прийшов чи вона, ви собі визначаєте висоту крісла під себе фактично, під свій зріст і дивитеся відносно зросту клієнта.
Ага. Так. Так.
Але це не етап. Е, звісно, що по техніці стрижки нашим наступним етапом це є визначити, якими проділами ми будемо тут користуватися. Так? Тобто, якими проділами ми, в принципі, можемо користуватися у м- стрижці. Проділи.
Ну, які проділи в стрижці ви знаєте? Їх є небагато. Базові. Геометрію всі вчили. Перукарську теж. Стрижки теж. Які проділи ми використовуємо в стрижках?
Горизонтально.
Горизонтальні. Дивіться, давайте я буду малювати. Горизонтальні, вертикальні, діагональні. Ну і променеві це то буде з одної точки, тако чик, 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 чик. Отако вам намалювала. Гарно так? Тобто, зрозуміли? Горизонтальні — це база, вертикальні — це база, діагоналі бувають, до речі, отакі і отакі. Тобто, що ви бачите, в різному напрямку, і вони як називаються? Лицеві і потиличні. Якщо звучить лицева діагональ, це говорить про що? Що довжина волосся збільшується біля обличчя. Якщо звучить потилична діагональ, це говорить про те, що довжина збільшується на потилиці. На фронтальній вона буде зменшуватися. Зрозуміли? О. Е, променеві проділи чи радіальні їх ще називають, е, вони м, виходять з однієї точки, з однієї найвищої точки голови, тобто це є верхня тім'яна або словами іншими вашими часто це може бути маківка, м, і, і рухаються куди? До краєвої лінії росту. Тобто це в залежності, чи десь там таке потрібно, є різні стрижки, ви так теж можете ними працювати. Зрозуміли, які є базові проділи? Інших нема. Все зрозуміло. Четверте, це вже не квіточки. Це вже трохи складніше. Е, дивіться, четверте, це є розподіл волосся розчісуванням відносно проділу. Е, зараз поясню. Значить, е, ми з вами м, маємо знати, що є таке поняття, як природний розподіл. Тобто я тут пишу розподіл. Розподіл. Розчісуванням, так? Не просто розподіл на зони, а розчісуванням. І отут ми пишемо собі, є природний. Природний розподіл, дивіться, е, що таке природний розподіл? Це коли ви розчісуєте ваше волосся, як ви думаєте, як? Під природним його падінням. Просто розчесали, так як воно росте.
Так воно сам появляється природно.
Так, і ви просто та, ви вичесали і нікуди нічого не тягнули, просто на тому рівні зрізали, зрозуміли? Тобто це називається, ми зараз визначимо е, кут природнього того падіння, це є нуль градусів. Розумієте? нуль градусів. От, щоб вам було легше, я напишу. Нікуди не тягнемо, це важливо. Якщо звучить природний в стрижці, в техніці, значить це означає, що все вичісується донизу по природньому падінню і зістригається, нікуди не відтягуючи. Наступний, це теж досить популярний, називається м, перпендикулярний.
Перпендикулярний. Е, я думаю, що всі знають, що таке перпендикулярний розподіл. Це є розподіл по відношенню до голови під кутом дев'яносто градусів. Правда? дев'яносто градусів. Перпендикуляр виглядає ось так. Ну, якщо що, згадали геометрію. Запам'ятали? О, наступний називається... Е, божечку, де тут воно є? Е, зі зміщенням, так? Зі зміщенням. Зміщення. Дивіться. Е, розподіл волосся за зміщенням чи зі зміщенням. Це є що? Це є будь-який кут, який посередині між нулем і дев'яносто. Це може бути двадцять, це може бути тридцять, сорок п'ять, шістдесят і так далі. Зрозуміли? Всі кути, що лежать поміж ним, це розподіл за зміщенням. Тобто я там пишу від нуля, там тра-та-та сорок п'ять і дев'яносто. До дев'яноста. Тобто все, що до дев'яноста, бо дев'яносто це вже перпендикулярний. Тобто, наприклад, вісімдесят сім ще буде вважатися кутом зі зміщенням, е, розподілом зі зміщенням. А дев'яносто ні, бо ну, то мається на увазі до, до дев'яноста. Зрозуміли? Щоб так не думали, що це остання тяжка оця. І е, також наступне це є направлений розподіл. Направлений. Направлений. Це є, дівчата, уявна площина в просторі. Тобто ви собі обираєте, е, вона може бути м, горизонтальна, вертикальна або діагональна. Тобто це якась лінія. Е, це зазвичай нерухоме пасмо при цьому. І ви собі задали напрямок, чи діагональний, чи вертикальний, чи горизонтальний. І е, туди, в ту точку, все направляєте. Зрозуміли? Ось. Це залежно від стрижки. Так багато е, стрижеться там асиметрія, е, прогресія, не будемо говорити, що тут таке. Відповідно, що е, після такого розподілу волосся дуже красиво вкладається, ну, практично без укладання. Зрозуміли? Ось, тобто, як вам намалювати? Ну, тобто, що це уявна площина в просторі. Може бути діагональна, може бути горизонтальна, може бути вертикальна. Зрозуміли? Окей. М-м, далі, далі, власне, п'ятий етап — це є просто а, кут, кут, під яким ми витримуємо. Тобто ми тут говорили про розподіл розчісування, але також, звісно, що про Е, проекція, так? Звучить так, проекція. Це є просто кут, під яким ми працюємо. Тобто ми просто, коли визначаємо всю техніку стрижки, ми розуміємо, що в даній стрижці ми, наприклад, користуємося кутом сорок п'ять. В даній стрижці ми користуємося кутом дев'яносто. Е, можливо, в іншій стрижці ми користуємося в одній зоні кутом нуль градусів, а в іншій там, не знаю, тридцять градусів. Може таке бути? Може таке бути. Тобто це є кут, під яким ми тримаємо пасмо. А, шосте. Шосте — це також положення пальців. Положення пальців в стрижці має тільки два варіанти. Подумайте, які. Положення пальців. Як ви думаєте, яке воно може бути? Дивіться, воно може бути або паралельне по відношенню до проділу, або не паралельне. Тобто це те, що я говорила. Е, якщо паралельне, наприклад, у вас була вертикаль, чітко паралельно до тої вертикалі, ви отак от відтягнули і зістригли, це буде паралельно. Якщо ви поставили пальчики, е, у вас було чітко вертикаль, так, ви відтягнули, зробили або так, або так. І це вже буде зі зміщенням. То саме з горизонталлю, чік, чік, то саме з будь-якою іншою, діагоналлю і все решта. Зрозуміли? Тобто от у вас було пасмо, наприклад, от у вас була лінія, і ви чітко паралельно простригли пасмо, а могли простригти отак от. Зрозуміли? Образно, так, щоб ви розуміли різницю. Ну, то саме по вертикалі. Могли паралельно сюди рухатися, а могли, тут стрілочку, а могли рухатися, наприклад, е, сюди, бо змістили пальці, або навпаки рухатися, наприклад, сюди, бо змістили пальці. Зрозуміли? Тобто у вас там або подовження, або зменшення довжини відбудеться, якщо ви будете мати непаралельне відношення пальців. Положення, перепрошую. Ну і звісно, що останнє це є лінія дизайну. І хто знає, що це таке? Ох, ви зараз запутаєтеся. Лінія дизайну це є то саме контрольне письмо. Так? Ми завжди казали, що контрольне письмо – це лінія, вздовж якої рухається стрижка. Ну і відповідно лінія дизайну – це та лінія, вздовж якої рухається стрижка. І лінія дизайну може бути рухома, нерухома і комбінована. Нагадуємо, що е, рухома – це що?
Пасмо за пасмом.
Трошки детальніше, бо не всі то розуміють.
Простригли пасмо, наступне протягуємо до нього.
Е, і так всі пасма.
Комбінована.
Комбінована — це коли є Рухома і нерухома.
Дивіться, ще раз, давайте уточнимо. Е, рухома лінія дизайну – це коли ви простригли перше пасмо, друге пасмо орієнтується на довжину першого, третє на довжину другого, четверте на довжину третього. Тобто ми ним рухаємося, ми ним танцюємо по е, всій площі голови або по всій площі того, е, тої зони, де нам потрібно це рухоме пасмо.
Цієї зони.
Внаслідок цієї стрижки в нас виходить рівномірна форма, тобто в будь-якій точці голови в нас буде однакова довжина. Зрозуміли? Далі, нерухома лінія, вона може бути в будь-якій точці, вона єдина і вона дійсно не рухається. Тобто ви зробили чи на маківці, чи на фронтальній, чи на нижній потиличній, чи на середній, боже, на правій, лівій скроневій, там? І все тянете в тій зоні, в якій ви працюєте, або, можливо, вся площа голови волосяного покриву тягнеться в ту точку. Зрозуміли?
Угу.
Тоді знов зовсім різний ефект, тобто кардинально різний ефект від рухомого пасма і від нерухомого. В рухомому пасмі завжди однаковісінька довжина в кожній точці простригання того методу. В нерухомому, навпаки, у вас кардинальна різниця. Тобто у вас перше пасмо найкоротше, то нерухоме, і все, що йшло останнє, найдовше, і поміж тим йде велика така прогресія довжини. Зрозуміли? Ну і якщо це комбінована лінія дизайну, це говорить про якусь модельну стрижку, де в якійсь зоні ми простригаємо нерухому, а в якійсь зоні ми простригаємо рухому. Скажіть, будь ласка, чи ви все зрозуміли тепер? Ну, як зрозуміли? Це дуже коротке пояснення того, що ви вже сьогодні мали знати. Відповідно, ще додатково треба відкрити книжечку, передивитись там схеми, передивитись малюнки, перечитати детально все, про що я говорила, ото все. Важливо дуже. І тоді вже ви будете точно знати. Тобто на наступний раз я буду вас опитувати, щоб ви вже чітко могли мені е, розказати про ті сім етапів. Зрозуміли?
Угу.
І далі ми будемо вже йти е, на вивчення кожної різної форми стрижки і от враховуючи ці етапи. Зрозуміли? Окей. Якщо до цього нема запитань, чи можливо ще ж якісь запитання залишаться? Тоді поки що достатньо. Так?